Розділ два. Тракторні двигуни. два один. Класифікація та загальна будова двигунів внутрішнього згорання. Двигуни внутрішнього згорання повинен відповідати своєму призначенню і мати високі техніко-економічні і екологічні показники. Основні вимоги до Д В З – простота конструкції і надійність роботи та різних експлуата... в різних експлуатаційних режимах, мінімальні габарити, розміри та маса при необхідності потужності і надійності і довгочасності, висока економічність щодо витрат палива і мастила при роботі на різних експлуатаційних режимах і кліматичних умовах, високий моторесурс, протягом якого двигун повинен працювати надійно і економічно до капітального ремонту, безвідмовний пуск за різних температурних умов і добра прийомистість, найповніше зрівноваження сил на момент руху рухомих мас та забезпечення заданого ступеня нерівномірності обертання колінчастого вала, низький рівень викидів токсичних компонентів та шуму і повна безпечність залежно від умов експлуатації. Двигун внутрішнього згорання класифікують за такими основними ознаками: кількістю циліндрів одноциліндрові та багатоциліндрові, способом розташування циліндрів однорядні, лінійні та дворядні, В-подібні за кутом розташування рядів дев'яносто градусів і О-подібні з кутом розташування рядів сто вісімдесят градусів, спосіб здійснення робочого процесу двотактні та чотиритактні, спосіб змішування із зовнішнім та внутрішнім, спосіб запалювання робочої пальної суміші із примусовим та самозапалюванням, видом палива рідинного, бензин, дизельне паливо та газоподібного, способом охолодження циліндрів рідинного та повітряного, способом повітрозабезпечення без наддуву та з ним, механічним, газотурбінним, комбінованим. Поршневий Д В З складається з кривошипного шатунного механізму, газорозподільного механізму, системи живлення, системи запалювання, є лише у карбюраторних двигунів, система мащення й охолодження і пуску. Кривошипний шатун – механізм, призначений для перетворення прямолінійного зворотнього поступального руху поршня в обертальний рух колінчастого вала і сприймання тиску газів, які утворювались в процесі згорання робочої суміші. Крім того, за допомогою кривошипного шатуна механізму відбувається виштовхування відпрацьованих газів із циліндрів двигуна, всмоктування та стиск свіжої пальної суміші або повітря. Газорозподільний механізм забезпечує своєчасний впуск в циліндр свіжої пальної суміші або повітря і випуск відпрацьованих газів. Система живлення призначена для зберігання і очищення подачі палива і повітря у циліндри. Приготування пальної суміші певного складу в необхідній кількості залежить від режиму роботи двигуна. Система запалювання в карбюраторних двигунах забезпечує своєчасне і безперебійне запалювання робочої суміші. Система мащення забезпечує мащення вузлів і деталей двигуна, часткове охолодження їх тертьових поверхонь та виведення продуктів спрацювання. Система охолодження забезпечує безперервне відведення частини теплоти, що виділяється при згоранні палива, а також підтримує оптимальний тепловий режим роботи двигуна. Система пуску призначена для надійного пуску двигуна у різних експлуатаційних умовах.